День машинобудівника відзначили на одному із найпотужніших підприємств міста – виробничому об'єднанні «Карпати». Окрім того, тут відзвітували про виконану роботу. Зараз на підприємстві працює три тисячі триста людей. Крім того, шукають ще п'ятсот працівників. Від початку року «Карпати» освоїли виробництво двох нових проєктів – виробництво кабельно-провідникової продукції до деяких моделей «Опель» та запчастин до «Audi к'ю сім».
Ми збільшили об'єм виробництва порівняно з минулим роком в три рази. Ми досягнули дуже, дуже хороших фінансових результатів. Ми сьогодні теж працюємо над такими показниками, як стимулювання наших робітників. Ми сьогодні підвели підсумки по нагородженню наших робітників. І цього року на День машинобудівника ми виплатимо дуже велику премію.
Працівників «Карпат» до обласного центру довозять безкоштовно майже з усіх районів області. Середня заробітна плата на заводі становить понад п'ять тисяч гривень.
Маємо позитивну динаміку, маємо розвиток Івано-Франківську і створюються нові робочі місця. Також є приємно, що є конкуренція на цьому ринку, а як наслідок збільшення заробітних плат в місті Івано-Франківську. Тобто ми відчуваємо ріст заробітних плат, зокрема по виробництву, це приблизно на сорок відсотків, якщо порівняти з попереднім півріччям. Тому це теж є позитивний фактор, тому що збільшення заробітної плати призводить до збільшення податків, а це кошти, які ми можемо витратити на ремонт доріг, тротуарів, дитячих садочків тощо.
На підготовку нових виробничих площ на підприємстві цьогоріч інвестували близько сорока мільйонів гривень. На урочистостях кращі працівники отримали премії, грамоти та відзнаки.